Всім привіт! З вами компанія WILD AUTO. Зараз будемо проводити огляд А7 Октавії, яка в нас в наявності для продажу. Це в нас 2019 рік, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт, 115 кінських сил, автомобіль на автоматі з пробігом всього 120 тисяч кілометрів. Повне офіційне обслуговування з підтвердженням пробігу, автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону, без жодного підфарбування, по кузову, без ДТП, без демонтажів, деталей. Реально повністю в оригінальний автомобіль. В гарному, дуже гарному кольорі. Це в нас, як в народі його називають, лауріновський колір, такий темно-сірий. Автомобіль на максимальній Full LED оптиці, з омивачами фар, з камерою асистентів, оптика заклеєна в бронеплівочку. Подивіться на стан цього автомобіля. Ми поставили на цей автомобіль класні зимові колеса, Dunlop, резину, тобто вона на літній приїхала до нас з Німеччини, літній теж віддамо. Немає зауважень, повторюсь, подивіться, порожики. Все дуже-дуже класно і дуже збережено. Автомобіль після детейлінгу, зроблено відновлююче полірування, хімчистка салону, чистка підкапотного простору. І це все робилось на детейлінг студії, не де-небудь в гаражах. Ззаді теж у нас, задня, тобто теж LED-оптика. Резина вкруг однакова і тут міліметрів, ну реально там 6-7 точно є. Форкопчик, який ви можете без проблем для себе зняти. Ось так на все виглядає. Будь ласка, показуємо для того, щоб ви чітко розуміли, за яким автомобілем ви їдете до нас. Будь ласка. Тут наклеєчки всі на проємчиках на місці. Абсолютно все тут. Будь ласка, фокусуємо вам. Зараз 19 рік. Чистий 19. Резина вкруг однакова. Будь ласка. 23-го року у нас лобове, воно оригінальне і мінялось на офіційному сервісі. Теж є про це все діло документи. Отак у нас все виглядає. Будь ласка, бампер, він без бордюр, ніхто тут не паркувався, по бордюрах не їздив, немає зауважень. Ось тут є подряпинки, таких дві, їх. Вони були до ґрунта, їх хлопці прокапали, але на детелінгу щось не дуже з фарбою підібралося. Ну, але показуємо, як є, ніяких, ну, зауважень тут немає. Ну є, але автомобіль в оригіналі. Так, далі в нас, ось, будь ласка, він-код. Лобове, до речі, з підігрівом. Відразу беру товщиномір і лакофарбове спочатку заміряємо, щоб ви розуміли, що це оригінальний, повністю в оригінальній фарбі автомобіль, будь ласка. 109, 98, 107, 107, 93, 118, 108, 115. Не будемо там через 5 см його щупати, 115. Приїдете до нас на майданчик, дамо вам товщиномір і хоч всю прощупуйте без проблем. 108, як бачите, так, дверка. 101 мікрон, 111, 102, порожик, 95, 95, низ крила переднього, 95. Так, тут все добре, все в оригіналі. 103, 110, низ дверки, 105, 97. Так, наклеєчка, повторюсь, на місці, крило, 114, 100, 100, 88, 97, 97, 103, 113, стоечка, 120, 109, 98, 98, 98, 99. Так, як бачите, все в нас оригіналі. 115, стоечка, 115, 116, 116. Так, крило 99, 106, арочка, 106, низ. 101, наклейка теж, бачите, на місці. 113, 113, 101, 101, 96, 103, дверка, 108, 98, 106, 117, 98, 98, 106, 106. Абсолютно весь в оригіналі по кузову, що ви зараз побачили на відео. Так, переходимо до салончику. Салончик у нас комбінований, так як це комплектація Style. Це в нас такий велюрчик з шкірою. Стан сидінь, вони не просівші, все дуже-дуже добре. Будь ласка, проємчики, немає зауважень. Ambient підсвіточки, зеркала складаються, гріються. Так, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Подивіться на стан керма. Просто матове. І ця Octavia з віртуальним щиточком приборів. Теж ви таке не кругом побачите. Тут віртуалочка. Так, будь ласка. WEBASTO, підігрів лобового, підігрів сидінь, електрокришечка багажнику, два ключика, пульт на WEBASTO. Немає зауважень, немає посторонніх запахів. Зарядочка на телефончик. <coughs> Вибачаюсь. Тут теж все заклеєне в бронеплівочку, все захищено, щоб в майбутньому не дряпалось і не царапалось. Будь ласка. Стан. Задній ряд, дивіться. Підсвіточки в нас. Карти, жодної царапки ніде немає абсолютно. Проємчики все ціленькі, потолочок чистенький, акуратний. В авто не курили, що дуже класно, як на мою думку, не люблю тих прокурених машин. Електрокришечка багажнику, тут теж стан, будь ласка.
Бампер. Погрузочна зона. Все добре, шторка ідеальна, болти не крутились. Не крутились. Тут ніяких плеків ніхто не використовував. Комплект аптечка, аварійний знак. Тут теж все на місці, ремкомплект, крюк, ковпачки на колесні болти, місце, де фаркопчик положити. Зняли, ключики є і для себе забрали його, щоб він вам не заважав, будь ласка. Ось тут стан. Теж все добре, ніяких немає. Те, що є по машині нюанс на капоті, царапина, подряпинка така невизначна. Це було до ґрунта, то ми вам все це показали. Будь ласка, стан реально дуже збережено. Так, і підтвердження пробігу, так, будь ласка. 78,40. 78,40. Так, 13.05.19 це реєстрація даного автомобіля. Чистий. І ось коли ми її брали, подивіться, зверніть увагу. 11.10 ми її купляли цю машину і брали виписку. Так, пробіг останній зафіксований 120. Це в нас 9 місяць, мінялось лобове скло. От все повністю, все тут є. Все вказано. І останній заїзд в нас тут. Останнє, тобто ТО на 112 тисяч кілометрів. Це в нас було в квітні 23-го року. 20 квітня, бачите, відмітка про заміну мастил. Зараз відкриємо капот і відразу вам під капотом теж покажемо, що тут все добре і все в оригіналі. Щоб ви спокійно їхали до нас за цим автомобілем і не хвилювалися в дорозі, а якщо там щось скручено, щось не так, болти кручені. Двигунчик працює дуже класно, WEBASTO теж працює, от наклеєчки вам всі на місці. Ну, зараз заглушу, щоб воно не заважало вам мене слухати, якщо вам, звісно, цікаво. <clears throat> Будь ласка. Тут все професійно робилося, не керхером мили, а парою, все як має бути. Охолоджуюча рідина в нормі прозора. Заїзд, будь ласка. 04.23, 112 457 кілометрів. Тут, от вам він-код, ось, будь ласка, жоден болтик, нічого тут не скручувалось, не знімалося. Тут також все абсолютно. Фари, оригінал, будь ласка. 19-й. І тут 04, 19. Тут також болти, нічого не скручувалось, нічого не знімалось, будь ласка. Все вам показали, все сфокусували. Акумулятор і той ще рідний, ніхто його не скручував. Тобто все в оригіналі. Абсолютно Ідеальний автомобіль, який чекає на нового власника в нас на майданчику. Так що, будь ласка, запрошуємо на тест-драйв, будь-які перевірки, які вам потрібно. Приїжджайте, перевіряйте, підйомник, офіційний сервіс. Не маємо абсолютно жодного заперечення. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати класні автомобілі, чесні автомобілі з Європи, з Німеччини. В основному ми їх привозимо. І якщо сподобався цей автомобіль, будь ласка, запрошуємо на тест-драйв до нас на майданчик. Він чекає на нового власника. Слідкуйте за нами в соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
I ended it by saying I was gonna propose to you. Is that cool? It is? <laughs> Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.